Мікс дитячих піжамок Lupilu, сто відсотків котон, сто тридцять чотири сто сорок розмір, сто тридцять чотири сто сорок, вісімдесят шість дев'яносто два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири і в упаковочках сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто сорок шість сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок шість сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять.